Фріланс – це новий погляд на звичну систему роботи, завдяки якому можна заробляти не менше, аніж в наймі, при цьому мати вільний графік та свою команду. У цьому відео ми розглянемо всі аспекти фрілансу, від переваг до недоліків, до основних джерел пошуку замовлень та порад щодо досягнення стабільності. Працювати на фрілансі можна в будь-якій ніші, від репетиторства до розробки програм. Ми не будемо довго зупинятися на розшифровці слова фріланс, адже якщо ви відкрили це відео, значить уже маєте якісь уявлення, що це таке. Краще поговоримо про те, чому все більше людей обирають такий стиль роботи. Згідно зі статистикою Upwork, вже сьогодні роботу на фрілансі обирають понад 60 мільйонів американців. До речі, серед них 46% міленіалів та 43 представників покоління Z. І це викриває популярний міф про те, що фриланс – прерогатива тільки юних. Крім того, виходячи з останніх прогнозів, до 2028 року фрілансерами будуть уже понад 90 мільйонів працівників. Ринок активно розвивається і має всі шанси багаторазово зрости у майбутньому. Велику роль популярності фрілансу в усьому світі відіграла пандемія COVID-19, коли людям по всьому світу протягом місяців доводилося працювати з дому. Виявилося, що це не так страшно. Згідно з прогнозами, Україна може стати лідером за кількістю фрилансерів в Європі, а частка самозайнятих серед працездатного населення може досягти 15-20%. Платіжний сервіс Payoneer в березні 2023 року провів масштабне дослідження про цифровий ринок фрилансу, за результатами якого Україна потрапила до топ-5 найкращих країн для цього формату роботи. Загалом в Україні фріланс був, є і буде популярним, тому можна сміливо переходити на такий формат роботи. Давайте обговоримо, чим і кому фріланс може бути вигідним. Цей формат роботи має масу плюсів і мінусів теж, але про них пізніше. Перше та ключове, що приваблює фахівців у роботі на фрілансі, це можливість самостійно вибудовувати свій графік. І це правда так. Працюючи на фрилансі, можна дозволити собі постригтися о 12 дня, сходити в спортзал о 16 або взагалі поспати до обіду. Формат ідеально підходить совам та всім тим, хто не звик працювати в стандартному графіку з 9 до 18. До того ж, це банально зручно. Наприклад, переміщатися містом можна тоді, коли хочеться, не простоюючи годину в заторах. На фрілансі ніхто не дорікне вам у тому, що вдень ви спите чи відпочиваєте, а роботу виконуєте ночами. Замовнику головне вчасно отримати якісний результат, а решта його не хвилює. Потенційно необмежений дохід. Ви можете підвищувати свій цінник так часто, як вважаєте за потрібне. Якщо в наймі про нову зарплату вам потрібно домовитися, то на фрилансі прийнято просто етично заздалегідь повідомити замовника про збільшення розцінок. Це тягне за собою головну перевагу За ваше фінансове та кар'єрне зростання на фрілансі відповідаєте лише ви. Ви вибираєте, з ким і над чим працювати. Безперечна перевага фрілансу – можливість вибирати собі не лише колег, але й клієнтів. У наймі рідко можна змінити проект, якщо вам не подобаються його умови або тематика. На фрілансі ж це звичайна справа. Тут ви індивідуально обговорюєте кожний потенційний проект із замовником і маєте можливість змінити деякі умови або взагалі відмовитись працювати, якщо вам щось не підходить. На фрілансі менше ризиків втратити роботу. Незважаючи на те, що фріланс вважається ризикованою формою заробітку, він передбачає і певну страховку у фінансовому плані. Йдеться про диверсифікацію, чи, простими словами, розподіл ризиків. Працюючи у наймі, ви змушені класти всі яйця в один кошик. Якщо ви приймаєте рішення про звільнення, ви звільняєтесь нікуди. На фрілансі такого не відбувається, оскільки тут ви одночасно працюєте з декількома замовниками. Закінчився один проєкт, розпочався другий. Через швидкий темп і постійну зміну клієнтів ви підстраховуєте себе від можливих ризиків та фінансових спадів. Якщо один із проєктів несподівано закінчиться, ви ніколи не залишитесь без доходу, адже його перекриють клієнти, що залишились. Свобода дій. Звичайно, фріланс – це насамперед про свободу. Тут вам доступна розкіш працювати у своєму унікальному стилі та виконувати проекти так, як ви вважаєте за потрібно. У наймі співробітника часто запрошують працювати для виконання якихось конкретних дій. На фрілансі ж до вас звертаються як до фахівця, перш за все для вирішення проблеми. І часто замовник сам не знає, яким чином ви прийдете до результату. А тепер давайте поговоримо про недоліки фрілансу. Велика відповідальність. Як не крути, самостійне плавання – це насамперед про відповідальність, яку ви несете у всьому і завжди. Якщо у наймі за вами закріплений конкретний пул завдань, то на фрілансі ви відповідаєте за весь проєкт цілком. Коли в процесі його виконання з'являється питання, ви не можете звернутися до старших колег чи тімліда. Відповіді доведеться шукати самостійно. І іншого варіанту немає. Адже вам потрібно здати проєкт замовнику вчасно, забезпечивши хорошу якість результату. А отже, ваша експертність має поширюватись не лише безпосередньо на вашу сферу, а й на суміжні. Мультитаскінг. З попереднього пункту випливає наступний – безліч дрібних завдань. Ось, наприклад, справи, з якими регулярно повинен справлятися середньостатистичний фахівець на фрілансі. Комунікація з замовником та часто його підрядником, формування та зміна розцінок на свої послуги, розвиток особистого бренду, ведення сторінок в соціальних мережах, регулярне оновлення свого портфоліо, Юридичні аспекти роботи, оформлення ФОП, сплата податків, регулярне підвищення кваліфікації, при необхідності консультації з іншими спеціалістами для вирішення точкових запитів, правильне планування графіка. І все це потрібно робити так, щоб не вигоріти та ще й забезпечити собі постійний потік клієнтів. В наймі за вами завжди є тімлід або менеджер, який перебирає організацію всіх процесів. А ще є члени команди, разом з якими ви поділяєте завдання та відповідальність. На фрілансі всіми цими людьми стаєте ви. І нехай відповідального фахівця мультитаскінг не лякає, проте він так чи інакше впливає на рівень стресу. Наступний істотний мінус роботи на фрілансі – відсутність стабільності та гарантій. Будь-який проєкт, в якому ви задіяні, може в якийсь момент закінчитися через брак фінансування, форс-мажор чи інші неприємності. І далеко не завжди замовник має можливість попередити вас за 2 тижні. Крім того, навіть якщо ви працюєте з великими замовниками, яким не страшна турбулентність, проєкт може закінчитися планово, і тоді вам все одно доведеться шукати нових клієнтів. Якщо ви працюєте в наймі, то напевно знаєте цей неприємний момент, коли доводиться шукати нову роботу, знайомитися з новими клієнтами, притиратися, розбиратися і звикати до нових завдань. У фрілансерів із цих моментів складається вся рутина. Отже, якщо ви працюєте в наймі і все ж таки вирішили переходити на фриланс, це досить непростий процес, оскільки потрібно врахувати безліч нюансів. Вас, напевно, хвилює, коли у вас з'явиться стабільний потік замовників, скільки часу доведеться приділяти роботі та чи зможете ви жити на комфортному рівні в новому форматі. Щоб знизити стрес та мінімізувати ризики, важливо не пірнати у фриланс з головою, а провести певну підготовчу роботу, яку саме поговоримо далі. Перше і основне, якщо на даний момент у вас є стабільна робота, не починайте свій шлях на фриланс із звільнення. Спочатку ви спокійно можете поєднувати одне з одним, оскільки ваша діяльність на фрілансі набиратиме обертів дуже плавно. Не влаштовуйте собі зайвих проблем, залишайтеся на звичному робочому місці, в крайньому випадку на півставки, і забезпечте собі прикритий тил. Наявність стабільного доходу з іншого джерела – це дуже важливий нюанс для фрілансера-початківця. Це знижує стрес, дозволяє уникати думок про те, що нічого не виходить, і прибирає необхідність здійснювати різкі необдумані рішення. Створіть портфоліо. Ваше портфоліо буде вашою головною візитною карткою. Саме з його допомогою потенційні клієнти зможуть дізнатися більше про ваші навички та досвід. Стиль і формат наповнення портфоліо залишаються повністю на вашу думку. Є пара важливих елементів, які варто в нього включити. Приклади робіт, інформацію про ваш життєвий досвід і розцінки на найпопулярніші послуги.
Soft skill та hard skill, освіта та пройдені курси, якщо це релевантно спеціальності. В ідеалі було б добре зробити свій сайт або обліковий запис у соціальних мережах, але спочатку якісно складеного портфоліо буде цілком достатньо. Пам'ятайте, що на фрілансі ви стаєте тією чи іншою мірою підприємцем. Отже, на вас лягає ще й маркетингова складова вашої роботи, вміння продавати свої послуги. І наступне, що вам потрібно зробити, це скласти перелік своїх послуг та розцінок. Перед початком роботи потрібно скласти прайс-лист майбутніх послуг. Вкладіть в нього як популярні послуги з вашої сфери діяльності, так і менш поширені, щоб охопити більш вузьку цільову аудиторію. Ось пара порад, які варто врахувати при прорахуванні вартості. Поставте собі кілька запитань. Перше. Визначте, скільки грошей вам потрібно заробляти на місяць, тиждень, рік, щоб підтримати свій звичайний та комфортний спосіб життя. Друге, які постійні та змінні робочі витрати у вас є. І третє, яку цінність ви приносите клієнтам. Наступне, вам потрібно дослідити ринок. Поспостерігайте за конкурентами з досвідом та навичками, потрібними до ваших, і вивчіть їх розцінки. Відштовхуйтесь від мінімальної необхідної ставки, яку ви прорахували на минулому етапі. Варто також заздалегідь подумати, які бонуси та знижки ви можете запропонувати замовникам, у чому за потреби зможете піти на поступки. Розуміння цих речей на березі заощадить ваш час у майбутньому. Де шукати замовників? Це ще одне актуальне питання для більшості фрілансерів-початківців. Якщо в разі найму відповіді цілком очевидні, то фріланс представляється як цілий окремий світ зі своїми законами. І перше – це біржі фрілансу. Один з найпоширеніших каналів пошуку замовлень. Біржі фрілансу – це спеціальні сайти, які допомагають фрілансеру та замовнику зустрітись. Як правило, вони страхують виконавця, виступаючи гарантом при оплаті, а також допомагають укласти договір про співпрацю, зручно вести комунікацію та загалом працювати разом без жодних складнощів. Деякі біржі, наприклад Upwork, працюють у форматі майданчика для розміщення замовлень. На них клієнт публікує проект, а фрілансери на нього відгукуються, пропонуючи свої розцінки. Замовнику залишається лише вибрати виконавця з тих, хто відгукнувся. А на такій біржі, як Fiverr, все навпаки. Тут сайт публікує сторінки фрілансерів, а замовники їх вивчають та зв'язуються з конкретними фахівцями, які їх зацікавили. Мінуси: на біржах процвітає демпінг. Заробити багато тут навряд чи вийде, оскільки інші фрілансери постійно знижують вартість своїх послуг. Друге – співпраця з агенціями. Креативні та діджитал-агентства часто бувають зацікавлені в роботі з фрілансерами, так як їм не доводиться постійно Навчати та наймати в штат людину. Достатньо лише укласти контракт на точкове виконання послуг необхідним посередником. Фрілансерам це також може бути зручно, оскільки агентства можуть забезпечувати їх стабільним потоком замовлень. Вакансії від імені агентства можна шукати на джоб-сайтах або подаватись самостійно, надсилаючи листи на HR-відділ. Плюси: ви забезпечені стабільним потоком замовлень, є подібність команди, можна звернутися про пораду або допомогу і навіть прийти працювати в офіс. А також це чудова можливість набратися досвіду, поринути у нішу і побачити зразкову вилку цін. Мінуси: цей формат найбільше перегукується з роботою у наймі і часто має такі самі недоліки. Третє – сарафанне радіо. Досвідчені фрілансери часто не шукають замовників. Вони приходять до них самі за рекомендаціями знайомих. На початку шляху отримати клієнтів таким чином складно, тому що для цього потрібно мати непоганий досвід і клієнтську базу. Але новачки можуть використовувати сарафанне радіо по-іншому, опитавши своїх друзів та знайомих, чи не потрібно їм фахівець у певній галузі. Для вас, як для майбутнього фрілансера, це чудова можливість отримати перших клієнтів, яким ви можете запропонувати знижку за можливість попрактикуватись. Так ви зможете звикнутися з особливостями роботи і отримати деякий досвід перед повноцінним виходом у вільне плавання. Сайти пошуку роботи. Не всі використовують цей метод, проте він виявився досить ефективним. Фріланс-проекти можна знайти на сайтах типу Work.ua або Робота.ua. Щоб побачити актуальну вакансію, достатньо вибрати неповну зайнятість та віддалений формат роботи. Майже всі пропозиції, які відобразяться за цими фільтрами, підходять для фрілансерів. Сьогодні все більше роботодавців зацікавлені у фрілансерах, тому що бізнесу зручно та вигідно працювати на таких умовах. Крім того, часто у підприємців виникають точкові запити, які він хотів би передати фахівцям на аутсорсі. І якщо після всього, що ви тільки що почули, ви маєте намір стати фрілансером, ось декілька цінних рекомендацій для вас. Перше, збирайте відгуки. У вас під рукою має бути віртуальна папка або будь-який інший формат нотатки, в якому ви збираєте відгуки від клієнтів. Чому це важливо? Їх завжди можна і потрібно використовувати у портфоліо та на особистих сторінках. Відгуки від інших замовників розвертають ваших потенційних клієнтів до вас, викликають довіру і збільшують ймовірність співпраці. А крім того, вони допомагають не падати духом і періодично нагадують вам про свою професійну цінність. Друге, продавайте себе. Коли ви працюєте в наймі, ваша компанія витрачає значні ресурси на маркетинг. Залучити клієнтів, продати йому послуги, утримати – це все невід'ємні компоненти успішної бізнес-стратегії. І коли ви працюєте самі на себе, потреба в їхньому впровадженні не зникає, а навпаки, стає для вас ще більш актуальною. Ось кілька варіантів за допомогою яких ви як фрілансер зможете краще подавати свої послуги в будь-якій ніші. Розробіть унікальний та відомий стиль спілкування. Використовуйте фірмові слова або інші фішки, які відображають ваші навички. Періодично пропонуйте замовникам спеціальні умови, обмежені у часі. Беріть участь у конференціях, вебінарах та тематичних заходах для фрілансерів та діджитал-фахівців. Розробіть бонусну систему та пакет послуг для клієнтів, щоб пропонувати гнучкі варіанти співпраці. І завжди будьте на зв'язку з колишніми клієнтами, а також співпрацюйте з іншими фрілансерами або агентствами у суміжних галузей для взаємного просування послуг. Крім того, дуже важливо мати персональний підхід для кожного клієнта. Приділяйте час всім замовникам, щоб максимально зрозуміти їхні потреби та цілі. Це допоможе вам запропонувати найбільш ефективні рішення. Третє. Працюйте легально. Коли ви вирішите продовжувати роботу в напрямку фрілансу, вашу діяльність необхідно буде легалізувати в Україні. Фрілансерам найчастіше підходить друга та третя групи ФОП. Відмінності між ними в тому, що третя група дозволяє нам працювати з іноземними замовниками та приймати оплату у валюті. Стане в нагоді, якщо ви плануєте працювати на таких біржах, як Upwork або Fiverr. Отже, у цьому відео ми поговорили про плюси і мінуси роботи на фрілансі, як комфортно перейти на фріланс, якщо ви найманий співробітник, а також ви почули декілька корисних порад, які точно вам стануть в нагоді. Якщо ви точно вирішили стати фрілансером, але все ще не обрали професію, прямо зараз реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас за посиланням під цим відео.